Хто, відповідно до постанови, має право на отримання безкоштовного телетюнера для отримання цифрового сигналу. Це інваліди війни першої, другої, третьої групи, інваліди загального захворювання першої, другої групи, <clears throat> особи, які виховують дитину-інваліда, але при умові, що ця дитинка перебуває в сім'ї і не перебуває на повному державному утриманні у відповідних установах. Крім того, мають право на безкоштовне забезпечення особи, які відносяться до е, дії закону про надання державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям. До першого липня формуються списки, пільговик або сам подає, або через уповноважену особу. Одинокі, вони в нас всі перебувають на обліку, їм через соціальних працівників безпосередньо формується, да, відповідний пакет і заява по місцю проживання, тому що є такі, які не можуть самі пересуватися. Відповідно, наші соціальні працівники отримали доручення безпосередньо приходити додому і формувати ці всі списки, щоб жодна людина не випала із списку.